І мама, і мама побачить.
О, да, це відео ми знімаємо.
Да.
А як тебе звати?
Стефан.
Стефан.
А ти в якій школі вчишся?
Е, я з Києва приїхав, вчуся.
А, ти з Києва приїхав?
Так.
Ну, і ти. Е...
Це мій онук.
А, Надія Іванівна, ось. Надія Іванівна, це її внук.
Мене не треба, Василь Володимирович, я вже.
Ну, е, е, а м, це яку ти сітку першу в'яжеш, чи ти вже у своїй.
Дівчатки, почекай. Другу. Ні, ні, це.
Я в школі дві в'язав.
У Києві, так?
Так.
Угу.
Він білу в'язав.
Ну, і з якими ти почуттями в'яжеш її?
З патріотичним.
Ну, молодець. А ну, на, е, гукни мені одне, ну, нам, телеглядачам. Як патріоти українські, коли вони захищають вітчизну?
Що вони кажуть?
Як вони кажуть?
Слава Україні!
Героям слава! Да, дякую твоїй мамі, батькові і тобі за їм за хорошого сина, а тобі за патріотизм. Слава Україні!
Героям слава!